Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Доброго дня. Доброго дня, шановні. Вас знову і знову, знову вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Ну, підтверджуючи головний девіз нашої програми «Жартуємо, мудруємо, містом мандруємо», ми примандрували, а вже з допомогою таксі 1583. Справа в тому, що це наші друзі, господарі і ті хлопці, які там працюють, вони постійно, вже майже постійно підвозять нас до місця призначення. А от таке... Так, ну так, приємне таке от подія. Ну, мені видали такі акційні картки, ось такі. Якщо на таксі 1583 ви їдете додому або з дому, або куди завгодно, вам видається одна картка. Треба набрати так 20 таких карток, і 15 серпня відбудеться розіграш призів. Хто набрав 20 карток, має право брати участь у розіграші класних призів від таксі 1583. Отже, ми катаємося на цьому таксі, катайтеся і ви. А справа в тому, що на таксі 1583 ми приїхали в село Станішівку, на вулицю Корольова, 28, де розташований конно-спортивний клуб. Ось що, з таксі, з машин ми перейдемо на коней. Ну, оскільки таксі ще тема у нас існує, то ну, любимі друзі, улюблені друзі, значить, водіїв, гаїшники. От гаїшник зупиняє водія, каже, бачиш знак? То каже, бачу. Подобається? Що, подобається знак? Подобається. О, мій син малював. <laughs>
Ми їхали в таксі 1583, і тут обращення було прем'єр-міністра України до народу.
О.
Юлія Тимошенко. Любі мої, світова криза обійшла нас боком, але підкралася в той час, коли ми нагнулися, щоб підняти гривню, яку впала.
А это значит, двое разговаривают. Один говорит: почему у тебя такой усталый вид? Да вот, говорит, вчера был на ипподроме, и вдруг тут развязался шнурок в толпе. Я начал завязывать, и тут кто-то мне на спину положил седло. Ну и что? Пришел к финишу вторым.
Таксист запитує в діда, ми швидко домчали, каже: ну як, ви задоволені, що залишились живим? Хе-хе, здивований.
Ну, білявка в'їжджає своєю машиною в задок таксисту. Той так виходить, каже, ну ти, дорога, ну ти хоч на права здавала? Здавала і багато разів.
Знаете, но у меня спортивная тема. Я слышал, что футболист Андрей Коряка был уличен в употреблении допинга. А уличен был после того, как сказал, что он не хочет быть полузащитником, а желает быть владычицей морской.
Із запису свідчень під час допиту. Спочатку драка починалася якось вяло і повільно, але потім приїхала міліція, вибила двері, і справа пішла веселіше.
Звернення президента. Любі друзі, я вам обіцяю, що ніхто й ніколи, чуєте, ніхто й ніколи не поставить нас на коліна. Ніяка криза не поставить нас на коліна. Як лежали, так і будемо лежати.
Ну, отож, кінно-спортивний клуб у селі Станішівка. І оскільки це така тема, кінна тема, то я розповідаю, білявка сіла на коня, кінь її поніс, ноги застряли в стремені. Він би її вбив, якби працівник парку не зупинив карусель. <laughs> Ну що ж, знайомимось самі з кінно-спортивним клубом і вас теж знайомимо. Я нагадую собі козака у червоному жупані, але нагадую собі і жокея, тому що в білих штанях. Хлопці, не складай ще віршів, там, типа, гей, наливаємо повні чар. Справа в тому, що, бачите, я вже вершник, я сиджу вже там на такому коні, це мій власний кінь. Бо ми у кіноспортивному клубі на Станішівці, Корольова 28, ось бачите, тут, до речі, можуть навчити верховій їзді, без вікових обмежень вас навчать професійні тренери. От. Тут можна зробити кінні прогулянки по живописним куточках Житомира. От. Ну, але ж ми коло побрехенечок починаємо розповідати.
Це зустрічаються два друга. Один каже, оце був в клубі конном, покатався на коняки, а потім ішов і в посадці тьощі насобирав 3 відра грибів. Слухай, так може вони ядовиті? Що значить може?
А это, знаете, такое сообщение ТАСС. Вчера на ипподроме в толпе лошадей совершенно случайно была обнаружена Ксения Собчак.
Юрчику, купи мені коника хоча б такого маленького. Ну, діду, а чим ти його будеш годувати? Ха, а там же он на заборі написано, що коней не годувати.
Ну, оце два куми кажуть, куме, то бачите, кінь із відра воду п'є. Ну, бачу. Так як я був молодим, то я, каже, пиво відро випивав, а зараз і половину не можу, каже, випити. Чому? Здоров'ям слабкі стали. Та ні, каже, у відро морда не влазить, тільки до пів відра.
А тут два друга, бизнесмена, посидели, покатались на лошадях и сели попить пиво. Один другому рассказывает: ты знаешь, у меня жена молодец. Секретаршу мне новую сама подобрала. Секретарша как древнегреческая богиня. Да ты что, ну молодец жена, что, действительно такая же умная и красивая? Нет, такая же древняя.
Повною невдачею закінчився забіг Миколи Остапенка з Попельні. Тому що якщо кінь ще брав перешкоди, то віз збивав все на своєму шляху.
Чоловік приходить додому, каже дружині, наустав як коняка, каже, дай щось поїсти, на столі нічого нема. Вона каже, почекай 5 хвилин. А що ж ти приготуєш за 5 хвилин? Я перевдягнуся і піду з тобою в ресторан.
Все, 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 мій кінь стомився підо мною стояти, я його відпускаю. Нарешті ми, справжні козаки, осідлали коней, правда, з допомогою ось хлопців. От. Ну, до речі, ось на цьому коні їздить хлопчина, ось Коля, який зайняв п'яте місце на Європі по сучасному п'ятибор'ю. Там є вид кінний спорт, і він зайняв п'яте місце в збірній команді України. Так що я пишаюся ось тим, що тут на цьому сідлі сидить Микола, який зайняв п'яте місце на Європі. Ну, а як, хлопці, ви відчуваєте себе? Окей! Побрехенечки з коней.
Подходит брат к младшей сестренке, показывает подкову, говорит: сестричка, смотри, я нашел подкову, ты знаешь, что это значит? Та такая грустная: конечно знаю, это значит, что где-то бегает бедная босая лошадка.
Так, а Грицько Теревенько приготував.
Да-да-да, діду, ой, я перший сижу на коняці сів, дякую вам. А ти скільки років прожив? 150. Так ти, підожди, ти ж і п'єш, і палиш. Конечно, інакше я не помру.
Це, значить, мама до синочка каже: синочку, що тобі найбільше сподобалося в зоопарку? Він каже, мені тигр, а тату кобилка. Яка кобилка в зоопарку? Я не знаю, я її не бачив, але тато дядям розповідав, каже, ох, там же й кобилка квитки продає в касі в зоопарку. <laughs> Ну що, шановні, поїхали ми кататися. Заходьте, приїжджайте сюди на Станішівку, Корольова 28, у кінно-спортивний клуб. Тут вас навчать їздити. Якщо ви вмієте їздити, ви можете на прогулянку виїхати. Тут я вже говорив про те, що про живописним куточках Житомира. От. Ви можете тут не тільки на конях поїздити, можете відпочити. Тут є і корти, про що я пізніше розповім, тут є і кафушка. От. А, до речі, ось цей клуб кінний, він працює взагалі без вихідних. От. Тому ми, мабуть, тут будемо цілий тиждень. От, все, до зустрічі. Ну що ж, гарцюють житомирські коники, гарцюють, чекають сідаків. Ми вже посиділи, ніжки, правда, тремтять трішечки після того, як посиділи. Але ж, а хлопці, от ми сиділи там на конях, а хлопці вже і пісеньку склали таку. Я спросил у лошади. Зовсім нова пісня. От сьогодні прем'єра, да, где моя любимая.
Где моя любимая, да?
От. Ну, а где твоя любимая, розкажи нам. <laughs>
Це дивлюсь на коників і згадую таку побрехеньку, хлопчик з батьком ідуть, тут уже жара ж на вулиці. А син і каже: пап, я хочу ескімо, пап, я хочу ескімо, пап, я хочу ескімо. Синок, я теж ескімо хочу, но грошей у нас осталось тільки на водку.
Конячка підходить до обриву і бачить їжачка, який стоїть, плаче і кричить: «Собачка, собачка, собачка». Конячка каже: «Нема собачки, чого ти кричиш? Нема». Він: «Собачка, собачка, собачка». Ну, вона розізлилась з розгону, підбігає, дає такого пенька їжачку, але промахується і в обрив. Цей підходить, їжачок плаче: «Конячка, конячка, конячка».
Ну і знову ж таки тема тварин. Це зайчика в зоопарку посадили до одної клітки з жирафом і з мавпою. 3 дні побув він там, а тоді звертається до начальника, директора цього зоопарку, каже: я не можу там, переселіть мені в іншу клітку, переселіть мене. Чого? Та ви розумієте, я розповім анекдот. Мавпа цілий день сміється, жирафа цілу ніч.
А я все про водку. <laughs> Да. Водка, кажуть, як руська матрьошка. Открив перву, а потім друга, третя, четверта.
Наполеон на коні і питають: ну, місьє Наполеон, які будуть накази? Візьмемо Угорщину, чудовий план. Тоді візьмемо Росію, чудовий план. А тоді візьмемо Голландію. А Голландію навіщо? Чудовий план.
Каже хворий до хворого лікар, каже: ну, хворий, ви добре засинаєте, швидко засинаєте? Той каже: ну так от, до 3. Що, так відразу засинаєте? Буває до 3, буває до 3:30. Чудовий є тут гамачок, а в ньому розмістився розумна людина. Га-га-га, а вам би тільки посміятися. Ви лучше побрехеньки розповідаєте.
Не можна. Ой, хлопці, пора пересаджуватися на коней, бо водії і кондуктори ТТУ збираються опять бастувати. Кажуть, що з їх зарплати будуть відраховувати плату за проїзд під час роботи.
А это, знаете, это напоминает Англию, старый английский анекдот. Ватсон спрашивает у Холмса: Холмс, а почему это вот мы едем, вот эти вот все люди все время бегут перед нашей машиной? А это элементарно, Ватсон. Вы уже полчаса едете по тротуару.
Це дзвінок до чергової частини міліції. Кажуть: міліція, ви вчора за адресою вулиця Леніна, 3, квартира 47 були? Так, були, там розпиття спиртних напоїв було, була голосна музика, все. То скажіть їм, хай ще раз приїдуть та заберуть кашкета й пістолета, і фотографії, до речі, чудові залишилися.
Ну що ж, ми відпочиваємо в гамаку, ось тут у кінноспортивному клубі, а там за нами конячки їздять. У кінноспортивному клубі знаходимось на кортах. На кортах, до речі, тут тенісна школа існує без вікових обмежень. Будь ласка, приходьте, вас навчать. А хто вже вміє, то приходьте теж, грайте, гарцюйте. От. Ну, дід вже, мабуть, грав тут. Я бачу, посміхається.
Да! Вчора тут дві жінки змагалися за мене в теніс. Отак стояли і змагались. Одна дає пас і каже, бери його, а друга каже, та на що він мені потрібен?
Це каже, не показуй мені язика, бо захворієш. Чим? Переломом щелепи і струсом мозку.
Сидит муж с женой на концерте, играет человек на скрипке, причем играет так, что уже муж весь извелся, уже не может этого слушать, говорит жене: да, я в который раз убеждаюсь, что лошадь очень опасное животное. Говорит, а при чем здесь лошадь? Да лошадь ни при чем, просто из ее хвоста делают струны на смычок.
Ага, ну так, дійсно. Кінь – це тварина дуже мирна, вона любить людину, вона з людиною дружить все життя. Ось, а там за нами пасуться конячки. От бачите? І маленький є лошадка. Ну, якщо, відвідавши кінноспортивний клуб у селищі Станішівці на 6-му кілометрі, отуди в бік Попільні, Сквіри, знаходиться цей клуб. Якщо ви раптом захотіли перекусити щось або випити напоїв до ваших послуг, будь ласка, кафе «Тайм аут». От зараз ми і розташувалися на літнічку. Тут затишно, тут прохолодно, хоч на вулиці і спека. Ну, на цю тему от ти іще дві теми розповідаю. Літо, і ти, Вітя, закінчуєш педагогічний університет, то от як на майбутнього учителя. Учителя запитують, скажіть, будь ласка, три причини, через які ви найбільше любите свою роботу. Він каже, червень, липень і серпень.
Ну, в тайм-ауті тут кафе, перед кафе на літничку сидить один кум, їсть потихеньку, і тут другий кум з коня з лісу йде. Він каже: куме, а ви пиріжок хочете? Ого, а з чим? З м'ясом чи з картошкою? З пивом.
Ну ось пиріжок, колобок, то я вам скажу, що найгірше після посиділок в тайм-ауті колобку, тому що він весь болить. <laughs> Тобто от колобок каже: дідусю ведмеде, не їжте мене, не їжте, мене ж по коморі мели. Одним словом, бички, скло, пилюка.
Ну, звичайно, кафе «Тайм аут». Тут можна і день народження відсвяткувати, можливо, і весілля, зал, хоч і маленький, але ще маленькою компанією можна так усамітнитися. І отак отут сидять хлопець і дівчина, усамітнилися, тільки познайомилися, він її поцілував, а вона каже, скажи, я в тебе перша, ти мене першу поцілував, це перший поцілунок. Так, каже, так. Ну, хоч один був же, ну, один був при людях. А що там люди робили? Кричали горько.
Ну і нарешті фокус за баром в ресторані «Тайм аут». В ресторані «Тайм аут».
Итак, здесь, в ресторане Тайм аут, все такое красивое, что я даже решил специально для фокуса взять вот такие вот золотые графинчики, кувшинчики.
Золоті.
Тут вообще все такое замечательное. Это я прямо здесь взял вот эти кувшинчики, они самые-самые обычные. И мы будем показывать фокус вместе с Володей Берелетом. Владимир Ильич, выбирай, пожалуйста, любой кувшинчик.
Ось
Пожалуйста, держи его на ладошке. И для этого фокуса у меня еще есть две веревочки. Выбирай, пожалуйста, любую веревочку.
Ось цю.
А теперь надо делать все, как буду делать я. Мы берем кувшинчик вот так вот на ладошку, как оно у тебя есть.
Як? А мікрофон?
А микрофон пускай будет в этой руке. Я опускаю свой кувшинчик в свою веревочку, а в твой кувшинчик опускаем твою веревочку. Ну и теперь делаем очень просто. Мы берем, и каждый из нас свой кувшинчик вот таким вот образом просто переворачивает.
Так, нічого не говори. У мене впало.
Не получилось, да? Прекрасно. Ну, а знаешь, почему не получилось?
У мене впало, в тебе ні.
Ты, наверное, знаешь.
І на що воно мені?
Знаешь, наверное, что у меня на самом деле веревочка специальная, правда? Думаешь, что у меня специальная веревочка.
Да. І там наклеїв, мабуть, що.
Поэтому, да, поэтому давай я тебе дам свою веревочку, а себе возьму твою веревочку.
Угу.
Или кувшинчики тоже, как думаешь? Ну, давай, ладно, давай я кувшинчики, да, понимаю, глазастый, увидел, что у меня кувшинчик.
Да, давай кувшин мені. Ні, на цей кувшин.
Кувшинчик цей, пожалуйста.
Цей, тому що вірьовочка ж перейшла тут.
Хорошо, можем кувшинчик, можем веревочку, можем все поменять.
Давай.
Итак, еще раз ставим кувшинчик на ладошку.
Поставив.
Я опускаю веревочку свою к себе в кувшинчик, а твою тебе в кувшинчик. Упс.
Не попав.
Главное попасть.
Да.
Так, теперь я переворачиваю свой кувшинчик. Ну, все нормально. И переворачиваем твой кувшинчик.
То що ж ти мене лажаєш? Отут, а?
Да нет, все нормально. Давай сделаем так. Возьмем мой кувшинчик, возьмем твою веревочку, ставим еще раз тебе на ладошку мой кувшинчик и твою веревочку.
У мене впало, в тебе ні.
Я просто расскажу, как это все делается. На самом деле здесь действуют волшебные слова. Итак, опускаем веревочку и говорим сим-салабим, абракадабра. Переворачиваем. Я руку свою убираю, и все у тебя тоже получилось. Вот такой вот сим-салабим в ресторане Тайм Аут.
Опа, вийшло, да. Ну, спасибі тобі, ти мені фокус подарував, а я тобі побрехеньку дарую. Кажуть, дівчино, а чого ви вся в білому? Здаюся. <laughs> А тепер, шановні, традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
В китайській армії один каже: "Товариш Цзяо, з чого потрібно починати чистку автомата?" Він каже: "З серійного номера". А для чого з серійного номера? А для чого мені чужий чистити?
Ну що ж, і власне саме кафе «Тайм аут», зала зручна, затишна, з зручною меблю, такою моцною мебеллю, от, зручним. І вас тут пригостять і стравами, і напоями. Будь ласка, заходьте сюди. Ми зайшли от сюди, відпочиваємо, ви теж відпочиваєте тут. Можна, до речі, я ж говорив, уже можна весілля тут провести, якщо маленька компанія, можна ювілеї, корпоративні вечоринки і усамітнитися також. Ну, я хочу звернути увагу на шикарний, ось тут, бачите, камін. Шикарний. Ну, я розумію, що тут можна дещо й приготувати на цьому каміні. Так, а ми побрехеньками вас пригощаємо.
Ну, такой случай, двое пьют, один говорит, ну все, уже пьют, один говорит, ну все, давай по 50 и все. Говорит, хорошо, давай, первая, вторая, третья, четвертая.
Ну, це давай по 50, сидять за столом по 50, син прийшов з армії. Мама каже: синочок, синочок, ну, а що, як тобі там жилося? Та нічого, нормально, мамо. Ну, тебе там годували, годували, мамо. А лаяли? Та ні, мамо, мене не лаяли, а вас щодня згадували.
Оце тут в кафе «Тайм аут» сидить компанія таких молодих бандюків і 500 гривень кладуть бармену, кажуть, нам музику постав Владимирський Централ. Коли піднімається такий скромний чоловік, каже, ні-ні, мені поставте, кладе 1000 гривень, каже, мені поставте, наша служба є опасна і трудна. Вони кажуть, ні, нам Централ, кладуть 2000, він 3000, вони 4000, він 5. Вони кажуть, брателло, ти хто такий? Каже. Та я, каже, слідчий прокуратури, каже, оце получив відпускний, гуляю. Що ти нам кажеш, що ми не знаємо, які у вас там відпускні? Каже, а це дивлячись, кого відпустити.
А я от, Сережа, звернув на твою емблему таку, жарт-клуб «Побрехеньки», да. Ти, Сережа, і я просто цьому я й пригадав, що нам якраз подарував ці сорочки, ось ці наш друг Сережа Корзун. Да, дякуємо ми йому, дякуємо, дякуємо. Ще не віддякували, треба віддячити гарно. <laughs> Спасибі. От. Ну і така побрехенечка в залі суду каже до сусіда, каже, так, навіщо ви, за що ви побили свого сусіда? А він мені сказав, що в сім'ї без уроду не буває. Ну то й що? Так я ж сам живу. <laughs> Ну що ж, улюблена мізансцена нашої програми. От застілля, за столом ми чекаємо угощення, пригощення. Але треба сказати, що в кафе «Тайм аут», тут у кінноспортивному клубі, в селищі Станішівка на 6-му кілометрі, ну, ми вважаємо, основна фішка – це гриль-меню. От, тут все, і м'ясо, овочі, все-все на грилі. Ми будемо коштувати, вас сюди запрошуємо. А от зараз останнє коло побрехенечок в кафе «Тайм аут» у кінноспортивному клубі.
Дивлюсь я на ці блюда, да, та й думку гадаю.
На небо та й думку.
І пригадалась така побрехенька. Раніше, коли гості приходили, хазяїн у погріб ліз і витягував продукти. А тепер він в тому погрібі ховається, поки гості підуть.
А это, значит, две подруги, они долго 3 года не виделись, и наконец созвонились. Ой, Танька, привет, ой, Катька, привет, как дела, великолепно. Она говорит, что нового? Вторая говорит, понимаешь, сок купил.
Тут так все смачно виглядає, діду. Ти знаєш, цікаво, а біштекс буде з конини? Конина дорога, біштекс буде з брички.
Це я тут на подвір'ї чорного мерса побачив, пригадав таку побрехенечку. Негр купив собі чорного мерса з темним склом, приїздить додому, кажуть, ну що, купив? Купив. Якого кольору? Тілесного.
Байкер на сталевому коні, і у байкера на спині напис. Якщо ти читаєш цей напис, це означає, що моя чувіха впала з мотоцикла.
Вы знаете, да, действительно, кони — это лучшие друзья человека. Но говорят, что еще лучший друг человека — это собака. Кстати, это очень легко проверить. Вот попробуйте в багажник машины закрыть собаку и свою жену. Часика через 2-3 откройте и увидите, кто вам больше обрадуется.
Куме, чого це у вас щока червона? Та робив компліменти одній дурепі, а вона взяла мені ляпаса дала. А ви, мабуть, якісь непристойності їй казали? Та зовсім мовчав. А як же ви компліменти робили, як мовчки? А я вручну.
Ну і тепер на кінець нашої програми уже така порада для мужиків, для чоловіків, для мужиків від кафе «Тайм аут» і від мене, від Володимира Берелета. Значить так, мужики ж не люблять посуд мити. Щоб не мити посуд, треба брати тарілку, загортати в целофановий пакет, накладати їжу, з'їсти, зняти пакет, викинути в мусор. <laughs> Так що сам придумав, кафе «Тайм аут» підказали мені. Ну що ж, на цьому слові бувайте здорові. З вами прощається програма «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки.